Партнер проекту Національний університет водного господарства та природокористування.
100 років досвіду.
Мене звати Борозна Владислав, я випускник Рівненської гімназії «Гармонія». Я завжди слідкував за розвитком новітніх технологій. Саме тому я обираю професію у сфері IT. Я вважаю, що саме професія у даній сфері допоможе розвитку України і виведе її на новий рівень. Саме тому я впевнений, працюючи з новітніми технологіями, я посприяю розвитку нашої держави. Майбутнє – це я.
Я, Боярчук Світлана, учениця 11 А класу загальноосвітньої школи номер 28. Ще з дитинства я пов'язала своє життя з баскетболом. Кожен день я тренуюсь і вдосконалюю себе, щоб досягти бажаного результату. Останні 2 роки я у складі збірної України брала участь у чемпіонатах Європи. Моя мрія – досягти високих результатів у спорті та стати гравцем міжнародного класу. Але водночас я прагну здобути вищу освіту. Майбутнє – це я.
Я Водик Олексій Романович, учень 11 Б класу Рівненського обласного ліцею. В найближчому майбутньому я прагну стати слідчим для того, щоб всі злочинці були знайдені та притягнуті до відповідальності. А ще для того, щоб відновити в громадськості довіру до правоохоронних органів. Майбутнє.
Партнер проекту Національний університет водного господарства та природокористування.
100 років досвіду.